Вітаю вас! Мене звати Олена Козловець і я гемотерапевтка. Я використовую гемоекстракти для здоров'я своєї родини, для себе і працюю як холістичний коуч з іншими людьми. Але сьогодні я хочу поділитися з вами дещо іншим, тим, що не потребує якихось спеціальних додаткових інструментів, якихось екстрактів. Я поділюся інформацією про вилочкову залозу, або інакше вона називається тимус. Та навчу вас одній простій техніці простукування, яка може покращити ваш імунітет та додати енергії. Справа у тому, що вилочкова залоза – це ключова частина імунної системи. І простукування цієї зони може стимулювати вироблення ендокринних гормонів, може підсилити імунітет ваш, надати енергії, надати гарного настрою і навіть знизити тривогу. Правда, здорово? Отже, що ще може ця техніка? Це не все. Ця техніка також відкриє ваші дихальні шляхи, а ще пазухи носу. Отже, вона дуже корисна при респіраторних захворюваннях, при вірусі, при грипі. Ми будемо працювати з органом тимусом, який знаходиться якраз під верхньою частиною нашої грудної кістки. Тимус досягає своєї максимальної ваги під час статевого дозрівання. І ця залоза потім, потрохи, повільно, з віком зменшується в розмірах. Тимус виробляє білі кров'яні тільця, білі кров'яні клітини, які називаються Т-лімфоцити. Я думаю, ви про такі вже не раз чули. Ці Т-лімфоцити-кілери циркулюють по нашому кровотоку. Вони знаходять віруси або інші патогени і знищують їх. Це те, що нам потрібно. Тимус також бере участь у роботі ендокринної системи. Залози виділяють гормони в організм. Ендокринні гормони допомагають контролювати наш настрій, наш ріст, коли ми ще діти ростемо, наш розвиток, як працюють наші органи, наш метаболізм і наше розмноження. І це все цей маленький тимус. Ця залоза допомагає контролювати і регулювати нашу лімфатичну систему, яка допомагає захищати організм від хворотворних мікробів, таких як бактерії, віруси, грибки, отже, будь-які патогени, які є основні збудники хвороб.
Я кажу на своїх курсах, що щоб змінити, зміцнити, посилити свій імунітет, нам потрібно правильно харчуватися, добре спати, мати стабільну нервову систему, адже вправи для зменшення стресу тут можуть допомагати, і мати правильне очищення організму. Добре, саме ця методика допоможе зміцнити вашу імунну систему. Тож дозвольте мені нарешті показати вам, наскільки це просто, швидко та ефективно. Але є одна річ, яку всі повинні знати, перш ніж почати робити цю техніку. Не робіть, будь ласка, її перед сном, тому що вона може підвищити вашу енергію. І це приведе до такого збудження вашої нервової системи. Це може вплинути на ваш сон. Тепер до діла. Візьміть, будь ласка, один або два пальці покладіть зверху, отут зверху, на область грудини. І тут прощупайте, є така зверху кістка, як буква латинська U, англійська буква U, так? Такий гребешок тут. Коли ми спускаємося донизу, трохи донизу, прощупайте тут, ви відчуєте тверду кістку. От саме тут знаходиться наш тимус. Візьміть 3 або 4 пальці обох рук, або навіть одну руку, можна і так, і постукаємо. Дуже добре стукаємо. Стукаємо секунд 20. Коли ми стукаємо, ми стимулюємо. Стимулюємо багато речей. Ми стимулюємо, по-перше, тимус. Ми стимулюємо симпатичну нервову систему. Ви можете відчути звуження судин зараз у носових пазухах. Це допоможе розкласти ніс, якщо у вас нежить. А ще може додати вам енергії. Ви можете мати зміни у голові, ясність розуму відчути. Коли закінчите простукування, подумайте, відчуйте, що ви спостерігаєте. Ви отримаєте більше енергії. Відчуєте, як щось переповнює вас. Тепер ви розумієте, що все пов'язано між собою. Ваша ендокринна система з центральною нервовою системою, з дихальною системою. І тимус тут відіграє свою роль. Багато людей після такої практики кажуть: ого, тепер мені легше дихати, я більш бадьорий став.
А хтось спостерігає, що туман в голові зник. І це добре, будь-які зміни – це добре, це добре. Візьміть три пальці знову і знову простукайте. Давайте. Стукайте 20 секунд знову. Я вже стукаю, і ви постукайте. А може навіть збільшить перший раз, якщо це ранок зараз, до 30 секунд. Щоб вам було простіше переконатися, що ви відчуваєте реакцію від цієї практики. Продовжуйте стукати. Багато хто з вас відчує зміни прямо зараз, коли ви робите це. Ви можете відчути приплив енергії, прямо в голові відчути це. Просто продовжуйте стукати. Не сильно, не сильно. Якщо у вас тут трохи болить, от бачите, в мене навіть трохи краснота така, почервоніло. Якщо трохи болить, то не треба так сильно. Якщо щось не так, вам не подобається цей ефект, то припиніть стукати. Але згодом спробуйте ще раз. Простукування дуже-дуже ефективне. Має потужний вплив на нервову систему, на імунітет. І після 20-30 секунд ви зупиніться і розслабтесь. Відчуйте ті зміни, які охоплюють вас. Дехто з вас відчує щось, а хтось ні. То я запрошую вас повторити цю техніку ще раз через кілька годин. Я пропоную завжди робити цю техніку вранці. Вранці ви відчуєте, як у вас з'являється енергія. І ваш день стане набагато енергійнішим, набагато ефективнішим, продуктивнішим. І це добре. А ще це зміцнить ваш імунітет. Отже, якщо ви захворіли, то, будь ласка, не забувайте про цю техніку. В першу добу вірусу, грипу починайте. І можете робити це частіше в дні, коли ви не зовсім добре себе почуваєте. Тимус дає енергію всім органам нашого організму і робить нас сильніше, здоровими, зосередженими.
Порекомендуйте цю техніку своїм діткам, своїм батькам, але пам'ятайте, що вона може збуджувати нервову систему. Тому все індивідуально. І якщо це про вас, то перше правило – робіть це вранці, а друге – не робіть це часто. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями та родичами, залишайте свої коментарі тут нижче, тому що я знаю, що вам буде чим поділитися, коли ви спробуєте цю техніку. Я запрошую вас на свій курс по геммотерапії і вірусним захворюванням, де ми вивчаємо те, як робити правильно супровід свого організму під час вірусу або грипу, як допомогти своїм дітям, використовуючи тільки природні техніки і природні екстракти. На все добре, до побачення!